Фонд соціального страхування на випадок безробіття ухвалив рішення з першого січня збільшити мінімальний розмір допомоги з безробіття до трьох тисяч дев'ятисот гривень. Досі було три тисячі шістсот. Про це повідомили в Державній службі зайнятості України. Підвищені виплати зможуть отримувати застраховані особи, які не мали сім місяців страхового стажу протягом року до набуття статусу безробітного, працівники зі стажем не менше семи місяців перед настанням безробіття, працювали неповний робочий день або тиждень, або відсутні дані для розрахунку середньої заробітної плати на момент призначення допомоги по безробіттю. Також право на отримання допомоги в розмірі трьох тисяч дев'ятисот гривень матимуть внутрішньо переміщені особи та громадяни, які перебувають на тимчасово окупованих територіях і не мають документів, що підтверджують їхній страховий стаж. Максимальний розмір допомоги з безробіття з першого січня становить вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Раніше ця сума була вісім тисяч гривень. Це рішення пов'язане зі збільшенням із першого січня дві тисячі двадцять шостого року розміру мінімальної заробітної плати.